Є такі дати, які запам'ятовуються легше за інші, настільки вони нас вразили. Для мене і для багатьох, хто вагався щодо вакцинації, це насамперед дата 12 липня 2021 року. У Франції ми були приголомшені, слухаючи, як президент республіки оголошує всі заборони, які будуть застосовані до невакцинованих. Нам навіть забороняли ходити за покупками в гіпермаркети. Уявіть собі, медичних працівників мали відсторонити, тобто позбавити зарплати, позбавити засобів до існування, а отже, в певному сенсі знищити. Ми були ще більше шоковані, коли брат Самуель Герт з керівного органу заявив, що свідки Єгови не мають жодної причини відмовлятися від вакцинації з релігійних міркувань, і що 98% членів Бетель у Сполучених Штатах були вакциновані. Вже сама цифра у 98% є визнанням того, що свободи більше не було. Коли в якійсь країні президент отримує такий результат на виборах, це обов'язково диктатура, чи не так? До речі, у 2021 році у Ворвік було 800 бетелітів. 2% невакцинованих становили, отже, 16 осіб. 8 членів керівного органу на той час були всі одружені, тож разом із дружинами вони також становили 16 осіб. Чи це збіг? Я лише ставлю запитання, адже загальновідомо, що президент Франції ніколи не був вакцинований. Інша дата, яка ще дуже довго не зітреться з моєї пам'яті, це 19 грудня 2022 року, день, коли старійшини отримали лист через месенджер jw.org, у якому їх повідомили, що невакцинованим старійшинам і піонерам буде заборонено проходити навчання. Один брат із Південної Америки, який був старійшиною протягом 20 років, написав цю книгу «Гріхи, вчинені під час пандемії COVID-19». Це відкритий лист, який він адресував керівному органу. Він був опублікований у вересні 2024 року. Я справді раджу кожному свідку Єгови, практикуючому чи ні, кожному колишньому свідку Єгови, усім, хто має стосунок до свідків Єгови, прочитати цю книгу, придбати її у паперовому форматі і зберігати у своїй бібліотеці. Це книга, яка стане знаковою. Вона дуже точно описує події, що відбувалися серед свідків Єгови з 2021 по 2024 рік і висвітлює всі християнські принципи, які були порушені. Я переклав цю книгу французькою мовою і видав її на Amazon та Apple. Наразі вона існує іспанською, англійською, німецькою, хорватською та французькою мовами. Незабаром з'явиться версія Лінгала. Електронна версія є безкоштовною і доступна на сайті effetsindesirables.jw.fr.
Цей сайт дозволяє всім, хто має небажані наслідки масової вакцинації, поділитися своїм досвідом. Друкована версія коштує лише 11 євро, це вартість друку. Свідки з усього світу об'єдналися, щоб перекласти цю книгу. Ви можете запропонувати свою допомогу через той самий вебсайт. Я хочу подякувати автору книги, а також усім перекладачам і коректорам. Книгу вже було надіслано до керівного органу у вересні 2024 року у 17 філій по всьому світу, а також особисто брату Ентоні Морісу. Якщо ви хочете надіслати друковану версію комусь іншому, будь ласка, дотримуйтесь інструкцій на вебсайті. Отже, я скористаюся цим, щоб пояснити вам гріхи, які скоїли члени керівного органу. Її автор Лука 17:10 спочатку цитує вартову башту від 15 вересня 2015 року. Ні філіал, ні старійшини збору не мають повноважень вказувати свідку, яке рішення приймати щодо медичної допомоги. Хто з цим не згоден? Усі згодні. До речі, це було підтверджено у квітні 2021 року листом, який керівний орган надіслав зборам по всьому світу. Отже, нагадаю вам, квітень 2021 року масова кампанія вакцинації почалася у грудні 2020-го. У цьому листі сказано так: вакцинуватися – це особисте рішення. Отже, любов, християнська любов полягає в тому, щоб поважати рішення, яке кожен приймає на основі своєї совісті, сформованої Біблією, і не змушувати нікого чинити так само, як ми. Неймовірно. Коли знаєш, що було далі. Отже, до квітня 2021 року совість кожного свідка Єгови поважалася. Свідки, які були відмовниками від вакцинації з міркувань совісті, як і я, не мали чого боятися. І, до речі, всі поважали одне одного. Дехто, хоч і небагато, були першими, хто вакцинувався, навіть якщо доводилося проходити попереду інших. А відмовники від вакцинації з міркувань совісті вільно висловлювалися, кажучи, що не ризикнуть вакцинуватися. Зібрання свідків Єгови жили в мирі в цьому питанні. Тепер я зроблю невеликий відступ, щоб сказати, що невакциновані, яких ще зневажливо називають антиваксерами, нікому не заважають вакцинуватися. Вони лише вимагають свободи вибору лікування, свободи лікуватися так, як вони вважають за потрібне. Хоча вакцинація МРНК заборонена в кількох штатах США, невакциновані тут ні до чого. Вони, перш за все, відстоюють свободу вибору щодо вакцинації. Починаючи з липня 2021 року, члени керівного органу по черзі поступово впливали на всіх свідків Єгови у всьому світі, щоб ті погоджувалися на щеплення. Християнська совість зникла. Ми мали бути нікчемними рабами і повинні були просто підкорятися, і крапка.
Треба визнати, що члени керівного органу мають неабияку майстерність у маніпулюванні масами, роблячи це м'яко, як коли поступово стискають лещата на деталі, поки вона не зламається. Здається, що це навіть готувалося заздалегідь, адже в той момент кожен свідок Єгови згадав слова, опубліковані у «Вартовій башті» за 2013 рік, де говорилося: «У той час Вартова башта говорить про майбутній момент. Життєво важливі вказівки, які ви отримаєте від організації Єгови, можуть не здаватися вам розумними з людської точки зору, але ми всі повинні бути готові підкорятися будь-яким інструкціям, які отримаємо, незалежно від того, чи здаються вони стратегічно або по-людськи раціональними». Я дуже добре пам'ятаю, що ці слова повторювалися 2 чи 3 рази протягом 5 років, і коли я їх почув, я подумав: якщо колись керівний орган попросить тебе зробити щось, що суперечить твоїй совісті і може поставити під загрозу твоє життя, тобі доведеться не послухатися. Отже, настав цей момент. І тоді я згадав визначну подію свого життя – відмову проходити військову службу, щоб не вбивати свого ближнього. І тут я не ризикував прийняти рішення, яке могло б поставити під загрозу моє життя чи життя мого ближнього, навіть якщо цього разу зброя була іншою. Питання, яке тоді поставили собі всі свідки Єгови, що ж могло змусити керівний орган повністю змінити свою точку зору і вжити антихристиянських заходів? Я повернуся до цього у наступному епізоді. Але зараз поговоримо про скоєні гріхи. Керівний орган явно поставив послух уряду вище за християнську совість, порушивши власні слова та слова Ісуса. І я цитую книгу «Гріхи, скоєні під час пандемії COVID-19». Якщо влада вимагає чогось, що суперечить добре сформованій християнській совісті, вона виходить за межі, встановлені для неї Богом. Коли кесар вимагає те, що належить Богові, ми повинні визнавати, що воля Божа є найважливішою. У цьому випадку, що стосується вакцинації, багато урядів світу вживали заходів, які суперечили їхнім власним конституціям. Керівний орган здійснював таку маніпуляцію, що я бачив, як поступово мої брати, які були неохочими, а то й дуже неохочими до вакцинації, здавалися. Тиск з боку групи був просто величезний. Адже для звичайного свідка Єгови слухатися керівного органу – це те саме, що слухатися Бога. Різниці немає. Дехто навіть називає організацію Свідків Єгови нашою матір'ю. Тож якщо твоя мати каже тобі зробити щеплення, питань не виникає. Дехто скаже так, але керівний орган завжди говорив «робіть щеплення, якщо це можливо».
І це цілком правда. У грудні 2021 року, тобто через рік після початку кампанії вакцинації, я написав свого другого листа до керівного органу, щоб попросити їх припинити змушувати нас робити щеплення. І якщо я це казав, то тому, що справді так відчував і бачив це навколо себе. А його відповідь явно показувала, що він нами маніпулював. До речі, я запрошую вас прочитати моє свідчення на сайті Effet Indésirable JWFR. На сьомій сторінці я розмістив усі листи, всю переписку, яку я надсилав і отримував від керівного органу та французької філії. Керівний орган навіть вважав зразковими сестер з Болгарії, які погодилися на роботу жінок, звільнених через відсутність вакцинації. Жодного співчуття до цих бідних жінок, які з дня на день залишилися без засобів до існування. Це була своєрідна карт-бланш для кожного, щоб засуджувати невакцинованих і приписувати їм усі можливі вади. Тож можна справді сказати, що всі члени тодішнього керівного органу брали участь у цьому насильстві над совістю. До речі, всі, хто приєднався до цього і тиснув на інших, щоб вони вакцинувалися, є співучасниками цього насильства над совістю. Це дуже серйозно. Ще одним скоєним гріхом є вимагання згоди. Вимагання згоди можна розуміти як ситуацію, коли людину змушують погодитися на щось, на що вона б інакше добровільно не погодилася. Я можу навести перший приклад. Брат у такій самій ситуації, як і я, який ніколи не був вакцинований з народження, негативно ставився до всіх вакцин, не вакцинував власних дітей, знав, що вакцина проти ковід може призвести до смерті, ніколи не хворів на ковід і розумів, що це була психологічна операція, зламався після 6 місяців втручання центрального колегіуму. Він вакцинувався сам і вакцинував свою сім'ю лише для того, щоб підкоритися представнику Бога на землі, тим самим, хто наважується говорити «ми не натхненні і не безпомилкові». Уявляєте, яке це пограбування довіри? Другий свідок Єгови, якого я знаю, не хотів вакцинуватися і чекав знову і знову. Вся його сім'я була свідками Єгови і тиснула на нього. Врешті-решт він здався у квітні 2022 року. Через 2 години після першої дози його очі налилися кров'ю. У наступні дні він відчував біль по всьому тілу. Протягом року він переживав справжнє пекло, аж поки не зміг більше говорити. Його лікар сказав йому не робити другу дозу, але його близькі, які були свідками Єгови, підштовхували його зробити ще кілька доз лише для того, щоб підкоритися Єгові. Це трохи схоже на те, якби йому казали: ти зробив щеплення, ледь не помер, але зроби щеплення знову і побачиш, Єгова тебе благословить.
Одна піонерка, яка завжди хотіла бути зразковою, була дуже стриманою щодо вакцини. Вона знала, що якщо погодиться, то ризикує знову захворіти і померти. Вона молилася, молилася знову і знову, щоб слідувати керівництву Єгови. Врешті-решт вона навіть записалася на прийом, щоб зробити щеплення. Коли настав час, вона фізично не змогла піти, настільки це було проти її природи. Так, я стверджую це відкрито і голосно. Усі свідки Єгови, які змушували своїх одновірців робити щеплення, винні у вимушеному отриманні згоди. Вони згрішили проти Бога. Усі знають четверту заповідь – ти не повинен красти. Але коли крадуть совість, коли крадуть довіру іншої людини, це і є застосування цієї заповіді. Кульмінацією цієї маніпуляції став останній актуальний виступ, який дав керівний орган у січні 2022 року. Ми бачимо сім'ю, яка не хоче вакцинуватися, тому що вона шукала інформацію в інтернеті. Вона молиться до Єгови, дивиться лише канал JW.org і в результаті приймає правильне рішення. І коли дивишся і передивляєшся цей уривок, жодного разу не звучить, що вона збирається вакцинуватися, але всі це зрозуміли. Жоден свідок Єгови не зрозумів це інакше. Хоча вона цього ніколи не говорить. І керівний орган дійсно завжди зможе стверджувати перед судом, що він ніколи прямо не казав, що потрібно вакцинуватися. То як ви назвете людину, яка досягає своєї мети, водночас ретельно уникаючи порушення закону? Я запитав про це штучний інтелект Grok, він відповів так.
Таку людину можна назвати вправним стратегом або хитрою особою. Якщо хочеться бути трохи конкретнішим і образнішим, можна сказати, що така людина ходить по лезу бритви або вміло обходить правила, не порушуючи їх напряму. Термін на кшталт «юриспрут» також може підійти в більш офіційному стилі, але з відтінком іронії, якщо людина використовує тонкощі закону на свою користь. Усе залежить від того, який тон ти хочеш задати.
Оскільки я сумніваюся щодо намірів Центрального коледжу, я відповів штучному інтелекту так. Намір полягає в тому, щоб вакцинувати людей без їхньої згоди. Ось його відповідь.
Якщо намір полягає в тому, щоб вакцинувати людей без їхньої згоди, залишаючись у межах закону, це вже стає моральним і юридичним балансуванням на межі. Французькою таку людину можна було б назвати вмілим маніпулятором або архітектором переконання, якщо вона використовує тонкі стратегії для впливу, не переходячи явно межу згоди. Вираз на кшталт «грати на сірій зоні» також міг би підійти, натякаючи на те, що така людина використовує юридичні чи етичні неоднозначності, щоб досягти своєї мети. У цьому конкретному випадку можна уявити когось, хто, наприклад, створює дуже сильні стимули або проводить кампанії психологічного тиску, водночас уникаючи прямого примусу, який був би незаконним. Це залишається слизькою темою, і мова, якою це описують, відображає цю напругу.
Така поведінка нагадує вам опонента чи Бога, сповненого любові? Вам вирішувати, як відповісти. Якщо після цього ви вважаєте, що керівний орган не вчинив гріха, це ваше право. Є ще один гріх, скоєний керівним органом, який безпосередньо підпадає під дію закону – дискримінація невакцинованих. Після січня 2022 року ми більше взагалі не чули від керівного органу про вакцинацію. Треба сказати, що нам повідомили кількість смертей від ковіду. Серед свідків Єгови їх було у 4 рази більше, ніж у світі загалом. Відтоді і майже на кожному зібранні повторюється – потрібно слухатися Єгови та його організації. Потрібно слухатися Єгови та його організації. Один старійшина з моєї збори навіть додав – це нероздільно. Свідки Єгови проявили ще більше завзяття у впровадженні примусових заходів, ніж інші групи. Носіння маски було обов'язковим до жовтня 2022 року, в інших місцях це правило скасували за 6 місяців до того. А потім настав 19 грудня 2022 року. Усі старійшини світу отримали цей лист у своїй пошті на jw.org. Лише ті, хто повністю вакцинований проти COVID-19, зможуть бути присутніми особисто на теократичних курсах. З особливою приміткою для координаторів. Будь ласка, переконайтеся, що всі старійшини вашої збори, які планують відвідати курси школи служіння царства, повністю вакциновані. І цей захід залишався чинним трохи більше року, аж до березня 2024 року, хоча у французькому суспільстві, як і в усьому світі, вже не було жодних вакцинальних обмежень. Керівний орган вчинив неймовірний гріх. Він став упередженим. Усі свідки Єгови знали ці слова, що містяться в книзі «Діянь апостолів» у 10 розділі, віршах 34 і 35. Тоді Петро взяв слово. Він сказав: «Тепер я справді розумію, що Бог не є упередженим». Отже, після смерті Ісуса його учні зрозуміли, що більше не можна проявляти упередженість, як це робили юдеї. Свідки Єгови, до речі, пишаються тим, що не дискримінують інших. У них немає расизму, всі люблять і поважають одне одного. І ось, коли всі вже побачили, що вакцина не запобігає ні передачі, ні самій хворобі, керівний орган чинив незаконний тиск на старійшин і піонерів, які мали бути прикладом для інших. І, здійснюючи цей тиск, вони опосередковано тиснули на всіх свідків Єгови у світі, ніби ті ще недостатньо вакцинувалися. До речі, невелика деталь. Через тиждень після отримання цього листа один зі старійшин моєї збори потрапив до лікарні з гострим панкреатитом, одним із побічних ефектів вакцин проти ковід. Він, безумовно, послухався цього листа, завершивши свій вакцинальний курс і зробивши собі третю або навіть четверту дозу.
Варто зазначити, що старійшини загалом добре усвідомлювали побічні ефекти вакцини і робили лише те, що було суворо необхідно для виконання вимог. Дехто обмежувався лише однією дозою, пояснюючи це тим, що вже перехворіли на ковід, і цього достатньо. Один італійський відповідальний за округ навіть наважився сказати, що вакцинувався природним засобом, природним продуктом, адже центральний колегіум не уточнив, яким саме препаратом потрібно вакцинуватися. Ви можете знайти всі ці історії та багато інших, прочитавши численні свідчення на сайті Effects Indesirables JWTFR. Коли я отримав цей жахливий лист, я написав до філії своєї країни, щоб повідомити про цей гріх. Це кричуще порушення закону, яке неминуче призвело до смерті кількох свідків Єгови. Чому я кажу «неминуче»? Тому що з початку вакцинації від ковід у середньому одна смерть припадала на 1000 ін'єкцій. А це означає, що при трьох дозах одна смерть на 300 вакцинованих. Враховуючи, що серед свідків Єгови приблизно 10% це старійшини, тобто близько 800 тисяч старійшин, це статистично означає понад 2660 смертей. І це стосується лише старійшин. Щоб отримати достовірну інформацію про статистику побічних ефектів, я раджу вам цю книгу П'єра Шайо, яка щойно вийшла французькою мовою. Ви, безумовно, знайдете й інші книги у своїй країні, якщо не живете у Франції. Філія Свідків Єгови у Франції не відповіла мені безпосередньо, але вжила заходів, щоб змусити мене подати у відставку. Усі 10 старійшин з мого колегіуму старійшин виявилися співучасниками і змусили мене написати заяву про відставку. Жоден мене не захистив, жоден не наважився викрити цей гріх і це порушення закону. Всі вони вже стали роботами. Після 25 років сумлінної та відданої служби мене вигнали лише тому, що я не був вакцинований і викривав явну дискримінацію. Питання, яке повинен поставити собі кожен колишній, а навіть кожен свідок Єгови, який усвідомлює, що члени керівного органу тяжко згрішили. Чи викриваю я цей гріх, чи покриваю його? І це не маленький гріх. Гріхи, про які я згадав, призвели до смерті десятків тисяч свідків Єгови. Підсумовуючи цей епізод, я можу стверджувати, що керівний орган згрішив перед Богом, порушивши совість мільйонів свідків Єгови, виманюючи згоду свідків Єгови завдяки великій майстерності у мистецтві маніпуляції, дискримінуючи невакцинованих людей і вимагаючи інформацію про вакцинальний статус осіб, хоча це є строго конфіденційною інформацією, захищеною лікарською таємницею. Ви, звісно, розумієте, що ці гріхи також є явними порушеннями закону. Це стане темою нашого наступного епізоду. Ми поговоримо, з одного боку, про виклик членів керівного органу на релігійний дисциплінарний комітет, про те, як відчувати себе вільно, обговорюючи цю тему, і що кожен може зробити, звернувшись до правосуддя своєї країни, щоб засудити ці порушення. До наступного тижня.